Продовжуємо випуск. У Білорусі відбувся міжнародний турнір з боксу між спортсменами дві тисячі першого - другого років народження. За звання чемпіонів боролися боксери із Польщі, Литви, Молдови, України, Білорусі та Росії. У складі збірної України на змагання їздив і наш коломийський боксер Максим Микитюк. Хлопець здобув золото у своїй ваговій категорії плюс сімдесят шість. Тренується Максим під керівництвом майстра спорту України Олега Юрчишина.
Нещодавно проходив турнір у Білорусі, місто Жлобін, такий міжнародний турнір досить високого класу. Приїхало більше ста шістдесяти спортсменів. Я провів там, можна сказати, три бої. Перший бой з молдаваном, він там не вийшов. Другий бой з російським боксером, його в першому раунді достроково виграв. А третій бой з білорусом, його теж в другому раунді достроково виграв. Ну, нас там дуже гарно прийняли, там харчування, проживання теж високого рівня нам зробили. Ну, така розважальна програма теж була, в аквапарк ми їздили. І суперники були достойні, просто ми там займалися, досить серйозно до цього турніру підготувалися. Впевнено вийшов, показали клас боксу, красивий бокс показали, виграв. Було шість країн колишнього Радянського Союзу, там Азербайджан, Чечня приїхали там маленькими командами, Росія, Білорусія, Молдова, Польща була. На даний час зараз будуть збори проходити у нас в місті Коломия, та будемо готувати потім зональна Україна після цих зборів зразу буде, теж в Коломиї проходити п'ятнадцятого березня. Потім ще одні збори, чемпіонат України, і вже будемо настроюватись на чемпіонат Європи.